Вчора на вічі на Майдані Шевченка було оголошено про створення Надвірнянського автомайдану. Такої структури поки що не було. Сьогодні має відбутись перший заїзд. Це має бути об'їзд по населених пунктах Надвірнянського району для того, щоб підняти ті населені пункти, які поки що трошки пасивні, для того, щоб, можливо, забрати якісь речі, які люди будуть жертвувати на Майдан в Києві чи на місцевий Майдан, кошти, та для того, щоб донести до найвіддаленіших куточків Надвірнянського району повноцінну інформацію про те, що відбувається в країні та в Надвірнянському районі.
Забираємо від людей, можливо, люди будуть передавати якісь речі, можливо, люди будуть передавати кошти. Будемо записувати також людей, які хочуть їхати на Київ. Будемо повідомляти, коли буде відправлятися автобус, надавати інформацію. Також у нас буде нічне патрулювання містом. Буде все залежати від того, скільки в нас буде машин. Як ми бачимо, зараз машин є досить багато. Поділимося на групи, будемо чергувати місто від, можливо, якихось різних провокаційних дій.
Як бачимо, на першу акцію зібралось доволі багато автомобілістів із власним транспортом. Серед них, зокрема, є і кілька дівчат. Що їх спонукало до того, щоб взяти участь у цій акції, спитаємо у них.
Так як я не маю можливості поїхати в Київ, так я хочу хоч якось підтримати нашу Україну, наш народ, тому я зараз тут.
Скажіть, будь ласка, вам не шкода свого транспорту, пального?
Ні, зовсім.
Яким ще чином ви готові підтримувати?
На майбутнє ще думаю поїхати здати кров.
Завітав Надвірнянський майдан і до Делятинської військової частини. Сюди активісти приїхали для того, щоб пересвідчитись особисто у тому, що місцеве населення контролює ситуацію.
Тут зібралися жителі селища Делятина, більшість делятинців, є багато з навколишніх сіл, які контролюють, щоб не було несанкціонованого вивозу військових і зброї з військової частини, але ми не перекрили рух. Люди, жителі, цивільні жителі, які проживають в військовій частині, які приїжджають і їдуть на роботу чи з роботи, вільно можуть пересуватися.
Загалом в цій акції взяло участь понад 60 автомобілістів. Вони також прийняли участь у вічі в селищі Делятин та повним складом в районному центрі. Надалі автомайданівці Надвірної братимуть активну участь у нічному патрулюванні міста та підвозі продовольства до штабу національного спротиву та до інших важливих об'єктів.